Любі глядачі, вітаємо вас! Ми плануємо створити рубрику «Питання-відповідь», на яку будемо запрошувати видатних діячів нашої О Т Г. Саме згідно з вашими вподобаннями ми будемо запрошувати гостей та ставити їм саме ваші питання. Вступивши до нас у групу VIBER та інші соціальні мережі, ви отримаєте унікальну можливість написати анонімні особисті повідомлення з питаннями до наших гостей. Ви можете вказати, кого саме ви хотіли би побачити в нашій студії, які питання вас цікавлять та про що ви хотіли б дізнатися. Наша команда зробить все можливе, щоб запросити в гості цих діячів та поставити їм ваші питання, як приємні, так і неприємні, та вирішити будь-які непорозуміння. Отже, якщо у вас є питання, але з якихось причин ви не знаєте, як їх задати або не можете це зробити, не соромтеся писати нам. Ми також працюємо за допомогою VIBER і радо з вами спілкуватимемося. Не зволікайте, приєднуйтесь, запитуйте, пропонуйте і отримуйте відповіді на всі свої запитання. Щоб приєднатися та написати нам або зателефонувати, ми залишимо номера телефонів в описі під цим відео.